Я хочу звернутися саме до нашого президента. Володимир Олександрович, будь ласка, розгляніть нашу петицію та підпишіть, тому що ми просто так не відступимо. Ми сьогодні зібралися тут і будемо збиратися надалі.
У мене чоловік, вчора було двадцять місяців, як він на війні. За цей час він ні разу не був у відпустці, ні разу. Був декілька разів, він приїжджав на два дні, щоб помитися і, і передітися. Це все, що трапилося за ці двадцять місяців. Він у пеклі просто, чоловік виснажений морально, емоційно, фізично. Він не може розмовляти вже, ви розумієте? Я чого сюди прийшла? Хлопцям нужна, нужен відпочинок. Вони пішли тоді добровольцями. Він пішов двадцять шостого лютого, добровільно пішов, пішов захищати нашу Україну, хоча в мене не живуть тут діти. Ми могли поїхати просто. Йому п'ятдесят чотири роки. Він пішов, щоб остальні, які тут залишилися, встигли підготуватися, щоб їх підготували, щоб вони були професійними, щоб вони знали, куди вони йдуть. Наші ж мужики пішли, вони нічого не знали. Вони думали так, як буде в чотирнадцятому. А воно страшне, страшне, як ці дрони. Вони не можуть висунутися з цих окопів, бо ці дрони. І коли кожен день вони бачать, як гинуть їх товариші, як вони їх витягають відтіля по кускам, це неможливо. Це неможливо з цим жити, ви розумієте? Їм треба відпочинок, їм треба демобілізація. Вони віддали все, що вони могли віддати. Так неможливо. Неможливо на одних виїжджати. Скільки ходить тут мужиків, скільки от охороняють, стоять. Чого вони тут стоять? Чого, я питаю, чого вони не там, чого вони не міняють наших чоловіків? Міняйте їх, міняйте, бо прийдуть люди виснажені, це інваліди морально, якщо вони й прийдуть фізично цілі.
Люди не відновляться, у них психіка нарушена, мого чоловіка вона нарушена. Я думаю, тут уже просто їх треба відпускати і міняти на других. Хоч я вчора і від своїх товаришів почула такі слова, а хто буде воювати? Давайте ми не будемо захищати своїх чоловіків і держати їх під юбками. Хай теж йдуть і воюють. Чому мій чоловік повинен воювати за ваших?
У мене воює чоловік вже другий рік. З чотирнадцятого року взагалі він воює, так же, як само його призвали в двадцять другому року. Тому що хочемо бачити батька вдома, у нас зростає дитина, їм не дають відпустки. І саме важке, що ми не знаємо, скільки вони ще будуть там. Вони теж вони втомилися і морально, і фізично, і вони теж хочуть бути вдома, як інші. Бо коли вони там, хто приїжджає у відпустку, бачать, що Таке враження, що тут війни нема. Люди відпочивають і їм важко. Ми ось почали збиратися жінки, дружини, матусі військовослужбових, і оце обсудили, і вирішили починати щось робити. Знаєте, вони там мало що кажуть, їм важко. Ми, ну, чуємо в основному все по голосу, що вони нічого не розповідають. Може, їм не можна, може, вони не хочуть, щоб ми там за них переживали. Відреагував нормально. Я думаю, десь йому навіть приємно їм всім, що ми про них не забуваємо. І ми розуміємо, що від нас мало що залежить, але ми хоч якось питаємось щось робити, щоб не забували, що вони там не повинні бути одні й ті самі навічно. Вони теж люди.
Нас потрібно міняти, тому що П Т С Р не лікується на фронті і дуже великі фізичні навантаження. Організм е, не витримує без відпочинку. Українці можуть нас підтримати тим, що замінять нас. Ми вже дуже втомилися з початку війни.
Ми були ті, хто, ну, от перші, да, добровольці, котрі в минулому році пішли, а, сподіваючись на те, що буде час для інших підготуватись. Але, на жаль, всі думають, що ми там можемо знаходитись до кінця. Не роботи. Це звичайні люди, це звичайні хлопці, дівчата, котрі просто пішли за покликом і все, не сподіваючись на те, що вони там зависнуть більше, ніж на, на рік. Сподіваючись на те, що прийде заміна і вони зможуть повернутися до звичайного сім-, ну, життя і сімей. Зрозуміти те, що фізично важко в будь-яку погоду сидіти і утримувати позиції, коли на тебе велика орава, да, людей, котрі хочуть тебе вбити, а це дуже морально виснажує, тому що ти можеш зайти на позицію на чергування зі своїми хлопцями, а можеш вийти вже без них. І це ще більше гнетить, тому що ти втрачаєш, іноді не розуміючи просто за що, за що тебе просто хочуть вбити і за що ти тут. Але саме велика проблема в тому, що будуть нові люди, котрі прийдуть замінити, ну, просто їх не може не бути, але не буде вже тих, хто може поділитися досвідом. На жаль, коли залишається від роти вже десять-дванадцять людей, і вони виснажені, вони вже своїм досвідом іншим, котрі будуть приходити, вони не зможуть поділитися.